Видавництво «Карпати» презентувало оновлений переклад середньовічної латиномовної хроніки про походження угорського народу «Ґеста Гунґарорум». Твір невідомого автора, що увійшов в історію під іменем Анонімус, переклав ужгородський історик Каміл Нейпавер двадцять років тому. У новому виданні додали уточнений переклад з науковим коментарем доктора історичних наук професора Мирослава Волощука з Івано-Франківська, а також повний текст латиномовної гести. Вперше подається маловідома інформація про панораму Фесті, яка ілюструє прихід угорців на Закарпаття. Це одне з найдавніших письмових джерел, де згадується наш край.
Ми намагалися оновити, розширити, суттєво розширити, додати це видання, додали новий переклад Мирослава Волощука, Івано-Франківського доктора історичних наук. От. Це більш такий досконалий, можна сказати, переклад, більш точний і більше коментарі, які, значить, там надаються, розбір, значить, аналіз тих подій.
Геста – це типова середньовічна літературна композиція, лицарський роман, каже Віктор Браславець. Вона може зацікавити багатьох читачів. Марія Заболотна, відома гідеса Ужгорода, прийшла на презентацію нового видання, бо це важливо для її професійного вдосконалення.
Для роботи гіда, екскурсовода дуже важливо дивитися за джерелами, важливо спиратися на конкретні джерела, навіть якщо вони не зовсім достовірні, або навіть якщо до них виникають питання, все одно це джерела, на яких працюють і історики, і до них мають доступ самі ж туристи, або ті, хто приходять на екскурсію. І, відповідно, якщо виходить якесь оновлення або якесь доповнення інформації, відповідно, за цим всім треба дивитися, аналізувати, перечитувати.
Видання побачило світ за підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Його будуть розповсюджувати через бібліотеки навчальних закладів та музеїв в Україні та за кордоном.